Молитва від страху. Всемогучий Боже, час Твоєї слави настав. Змилосердися наді мною і позбав мене великого нещастя. На Тебе покладаю мої надії, бо сама є немічною. Допоможи мені, Боже, і визволи мене від страху. Господи, помилуй мене. Душе Господній, Душе Божий, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійце, Непорочна Діво, Ангеле, Архангеле і святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною. Віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровою і здатною творити добро. Прожени від мене чари, відьмування, чорномагію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну і духовну, і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали ці всі види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнули мене, ані жодного іншого створіння на цьому світі. Амінь. Друже, пошир цю молитву своїм друзям, щоб більше людей молилися спільно.